Друзі, ви послухайте, що ці слуги придуркуваті наприймали, бля. Що це вони таке творять, а? Ці давлять слуги сатани, блядь. Що це вообще таке вообще робиться?
Дві особи, подружжя, зберігають дрова на суму більше 30 тисяч гривень. Не мають документів, де вони ці дрова купили. Кримінальна відповідальність передбачена від 5 до 7 років.
Адвокат Олексій Кінабас коментує норму законопроекту, який Верховна Рада прийняла 10 жовтня. Тоді депутати внесли зміни до адміністративного і кримінального кодексів. Посилення покарання, зокрема, за незаконне вирубування і пошкодження дерев, в законопроекті називають вдосконаленням відповідальності.
От тварі, блядь.
Внесена нова стаття до Кримінального кодексу, якої раніше не було, і до адміністративного кодексу.
Висушуть, і так населення скоротили вже тричі, блядь.
Також нова стаття, якої раніше не було. Незаконне зберігання деревини. Тепер може бути або кримінальна, або адміністративна відповідальність просто за зберігання, перевезення або збут.
85-річна жителька прикордонної Ларинівки на Чернігівщині Ніна Шик документів на дрова, які зберігає, не має.
Хлопці привезли, десь вони заготовили по кущах полазили. Я їм гроші віддала і поїхали.
Піпець, оце творять.
А якщо хочете не з документами, так хай же государство возить нам дрова.
Дожила бабушка до щасливого будущего.
Я й документи буду хранити.
Вулиця, на якій живе жінка, заросла кленовими хащами.
Було б у мене здоров'я, до кого б я просила? У мене ось повна дров, наваляла, обтесала і дров у мене.
Ага.
І пались, баба, скільки хочеш.
Тюрму посадять, блядь.
На сьогоднішній день існує кримінальна відповідальність за незаконну порубку лісів.
Та в тюрму не посадять, но будуть обілечувати.
А законом змінено цю норму. Стаття 246 викладена в новій редакції. І тепер кримінальна відповідальність передбачена за незаконне вирубування, пошкодження дерев або чагарників, незалежно від того, чи це ліс, чи це не ліс.
Типовий на тепер ландшафт сіл півночі Чернігівської області, вулиці та занедбані двори порослі чагарниками, в основному клен американський,
Дурний буде той, хто їх у двір пусте. Ухвала суду. От, а потім, може, зайде в двір, блядь, а то ще вони будуть зберігання дров, блядь, там шукати.
потенційні дрова для місцевих жителів. Узбіччя вулиць в Ларинівці та Бугринівці завалені спиляними кленами, які прибирали під час розчищення лінії електропередач або проїзної частини. Якщо без дозволів забрати цю деревину на дрова, буде відповідальність, пояснює адвокат.
Навіть якщо цих дров менше, ніж на 30 тисяч гривень, це адміністративна відповідальність. Там теж передбачений штраф. Ну, тобто, фактично, якщо ви зберігаєте там навіть одну, ну, не знаю, один стовбур, одне дерево, один якийсь пеньок, то теоретично можна говорити про те, що це деревина, і ця деревина має мати документи, де ви її взяли. Відсотків, ну, близько до 100 жителів, які проживають в сільській місцевості, вони будуть або особами, яких би слід було в теорії притягнути до адміністративної відповідальності, або ж, в залежності від обсягу, який вони зберігають, до кримінальної відповідальності.
Все прихватизували, блядь. Олігархат.
Якщо хтось і придбав, то ці документи ніхто ніколи не зберігав.
Якщо шкода через незаконне вирубування чи пошкодження дерев та чагарників буде кваліфікована як істотна, пояснює адвокат, за це загрожує від 34 тисяч гривень штрафу аж до 5 років позбавлення волі. Все залежить від вартості пошкодженої деревини та
Оце тобі і народ є єдиним власником всього. Прихватизували, блядь, його. Ну як оце так? Я в мене не знаю, ну як їх назвати.
Ні. То не ті. Це ще хуже. Це вся нечисть ззада вилізла. І отут українців знищує. Знищує українців. Зима йде. Електроенергії немає. А тут ще знайшлися умніки, дрова вони, блядь, будуть документи шукати. Ех ви, падли кончені, блядь. Як це я не знаю.
Обставин. Якщо знищення дерев та чагарників кваліфікують як таке, що спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану, покарання прописане суворіше, каже Олексій Кінебас.
Такі люди отримують від 7 до 10 років. Ну, для прикладу, за ненавмисне вбивство можна отримати від 5 до 8 років максимум.
Жителі сіл Ларинівка і Бугринівка прийнятий Радою законопроєкт коментують так.
Правильно, хай саджає, так я хоч не буду безпокоїтися ні за що. Дадуть супу якогось і ладно, я й сама не лучшого звару собі.
Та бабка щас в тюрмі сидить.
А там я буду сидіти. А що вони ще більш будуть робити? Більше вже ніякого закону вони не можуть дати.
В неї все забрали.
Конечно, неадекватные эти законы такие. Пускай они сначала проверят, как машины вывозят отсюда, пускай у них проверяют документы, а что у населения проверять? Везде дороже, зимой дорогу прочистить трактор не может, потому что ветки везде. И что, пускай зарастает, тогда вообще дикарями постанем.
Якщо навіть біля будинку ростуть ці дрова, і ти не маєш права їх спиляти і використати, ну це зовсім <laughs> депутатів сюди, щоб вони побачили, як живуть і виживають люди.
Більшість жителів сіл на Чернігівщині – потенційні порушники за новими нормами, каже юрист.
Цей закон підписує президент, він вступає в силу. Післязавтра до людини, яка зберігає дрова на 30 тисяч гривень, приходять працівники поліції і є кримінальне провадження. Особа каже, я придбав ці дрова там влітку, там, чи восени, чи взагалі минулого року. Це жодним чином його, скажімо так, не звільняє від відповідальності. Чому? Тому що він зберігає дрова зараз.
Сволота, блядь.
Ось це ухвалений закон під номером 9665 на сайті Верховної Ради.
Вибрали, блядь.
У нього 26 ініціаторів. Телефонуємо одному із них, нардепу від «Слуги народу» Данилу Гетьманцеву.
Придурків, блядь.
Напевно, з кимось підписали.
Набрали туди в Верховну Раду, блядь.
Це ж навіть не мій закон, де я там був співавтором, ну, можливо, так воно і було, але ж воно зміняється між першим та другим читанням, тобто там можливі були зміни.
Перекорів, блядь, так клоунів, блядь.
Не готовий вам коментувати його.
Ми намагались зв'язати з іншими ініціаторами закону. З шести, яким набирали, троє не відповідають на дзвінки. Нардепка від «Слуги народу» Марина Мезенцева-Федоренко пообіцяла прокоментувати пізніше, пославшись на зайнятість.
Ага. Я то правду кажуть, блядь, як з пана пан, то ще нічого, блядь.
Нардеп Юрій Каменчук відповів далі, цитата.
Моя мотивація стосується покарання за незаконну вирубку.
А як з хама пан, то, блядь.
Вона стосується усіх.
А оця рижа морда, десь я її вже бачив, блядь.
Також ми намагались отримати роз'яснення від голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Сергія Іонушаса. На дзвінки та повідомлення він не відповідає. 15 жовтня закон направлений на підпис президенту України.
Він прийнятий, проголосований у всіх трьох читаннях, підписаний головою Верховної Ради. Залишився, по суті, єдиний підпис, підпис президента. Ну, сподіваємось, все ж таки, вето буде накладено.
Спаситель наш цар.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.
Молимось на тебе, Олександрович.